Друзі, привіт-привіт! Не знаю, чи чуєте мене, бо не дуже зручно мені тримати телефон. Закриваю трохи мікрофон, але трошки розповім, бо ого, лівою рукою я не можу тримати його. Так, які в нас новини? Бо ви всі питаєте, де я закинула канал. Не зовсім так. Я його не стільки закинула, хоча можна і так сказати. В мене молодший син на нулі, тому, як ви розумієте, я не можу, не стільки не можу, скільки я кожну хвилину, кожну секунду з сином подумки, тому в мене немає навіть думки засняти вам. Ремонт, ну, зараз поки грошей немає, все уходить туди сину. От, і що можу сказати, ми зробили повністю, у нас зроблена ванна і повністю зроблена у нас з меблями, зроблена кухня у нас з меблями, з технікою. І ті кімнати, так як грошей зараз немає, Валік робить сам потихеньку. Ну там, знаєте, як з'явились трошки, ми там купили пару мішків там якогось раствору на шпаклівку, це таке, і він там потихеньку, потихеньку, там на наступний місяць з'явились трошки кошти, і в нас там він пару банок краски, фарби купив. От, і таке саме то там пол цей шухрав цією там, ну, така на болгарку насадка. Він зачищав там фарбу та і фарбував сам. Оце таке потихеньку робимо. От. Так що показувати я поки не буду те, що ми зробили, тому що якось, мабуть, не на часі, тому що багато людей без домівок взагалі залишилося, тому я не буду хизуватися, яка гарна в мене кухня, тому що, ну, це не добре, я так думаю.
Так, що ще? Ну, займаюся зараз помідори, хай їм грець вже закінчаться, я не знаю, дуже сильна жара, огірків в мене не було. Практично вони тільки почалися і за тиждень вони і закінчилися, бо дуже все погоріло. Так що це помідори, які не погоріли, зараз спасаю теж і накриваю, і все, але воно не дуже допомагає, бо вони падають від ваги, і воно, ну, його все не накриєш. Це багато. Я хотіла купити оцю плівку, не плівку, а ці сітку затіняючу, але в мене, ну, так порахувати, то треба так на мою ділянку саме з помідорами і з перцем, мабуть, 3500 чи 3600, 3700, отак от гривень, цю здорову ділянку накрити, то теж не на часі. Ми вирішили, ну, поки так, як є. Накриваю своїми, там у мене є простирадла одноразові з масажу, що залишаються. От, і залишаються вони, як сказати, це рулон, коли купляєш, там відрізки залишаються, які не ложаться на стол, на масажний. І цими ми накриваємо по помідори, огірки я накриваю цими кусками. Воно допомагає, але, ну, їх не дуже зручно. Краще сітку, звичайно, зробити вже це на стойках оцих, бо ці простирадла, вони улітають і не тримаються. Я на палку там кріпила, але вони вітер, і воно незручно. Так, в Київ ми зараз їздимо. Я в Київ була тільки три рази. Це один раз просто приїздила, ну, до батьків. Оце за 2,5 роки. Другий раз я приїздила, коли проводжала сина. І третій раз я оце місяці 2,5 місяці тому я приїздила, бо сина там перед дислокацією їх відпустили там на 3-4 дні, там оформлювати документи, він в Київ приїздив і відпустили його додому ночувати, так-то він в частині, але так як він, ну, як місцевий, скажімо так, то відпустили його ночувати, він так цілий день в частині був, а на ніч відпускали.
То я й приїздила з ним, ну, так би мовити, попрощатися, просто обійняти. Ну, я думаю, що кожна мама мене зрозуміє. Тим паче, у кого у мам на війні дитина чи чоловік, ну, чи брат, ну, я думаю, що ви мене зрозумієте. Просто обійняти. Ну, важко, йому дуже важко, як і всім, я не знаю. І оце жарюка, в мене просто серце крається, коли більше 40 градусів жари, і я розумію, що їм там набагато важче. І, ну так, не знаю, я тримаюся. Що він? Він каже: "Я тобі нічого не можу розповісти". Це кожного дня переписуємося з ним. І каже: "Мама, що я тобі можу розповісти, як я нічого не можу розповісти. Попісяв, поїв і в шапці", оце таке. Так що таке. Ладно, друзі, це дитина моя пише. Добре, всім дякую, що мене вислухали. Ще буде відео, не переживайте, у нас все добре. Паучок сів. Так, все, піду до сина, бо щось пише мені. Всім гарного дня, тихого неба. І ви самі знаєте, чого ми всі бажаємо. Пока.